Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні приготуємо золотисті, хрусткі й дуже апетитні корндоги, улюблену вуличну страву, яку легко зробити вдома, тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. У миску або для зручнішого використання беру високу ємність, вбиваю яйце, додаю сіль, цукор та розпушувач. Далі всипаю пшеничне та кукурудзяне борошно. Вливаю молоко і перемішую до густого однорідного тіста без грудочок. Це тісто виходить завжди. Сосиски розрізаю навпіл, нанизую на шпажки, так їх зручніше обсмажувати. У кастрюлі розігріваю достатню кількість олії, щоб корндоги рівномірно занурювались. Кожну сосиску вмокаю в тісто, щоб воно щільно покривало її з усіх боків. Даю трохи стекти та обсмажую в гарячій олії, прокручуючи, доки корндоги не стануть рівномірно золотистими і хрусткими. Готові корндоги викладаю на паперовий рушник, щоб прибрати зайвий жир. Вони розходяться миттєво, тільки встигаєш подавати, особливо якщо в домі є діти. Зовні апетитна рум'яна скоринка, всередині ніжна ароматна сосиска, оточена м'яким кукурудзяним тістом. Така страва пахне дитинством, ярмарком і гарним настроєм. Хрустиш одним і хочеться ще. Готуйте, смакуйте й дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!